Чудовий туранчик. Автівка у нас в білому кольорі. 12 рік випуску, 1.6 турбодизель. На таких от оригінальних дисочках. Просто подивіться, як вони виглядають. Це у нас 17 з проточечкою пофарбовані. Салончик у нас текстиль з боковою підтримкою, наявні ручні регулювання, повний електропакет, блокування дзеркал, центральний замочок, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо. Стан у нас задовільно хороший. Є у нас тут управління, мультимедіа, управління клімат-контролем зустрічає нас на центральній консолі. Як бачите, різні режими, обдувчики, працює добре, холодить, заправлений. Нижче нього у нас розполагається така от мультимедійка, у нас є радіо, медіа, можна підключити ауксик, телефончик, щоб розмовляти. Купа налаштувань. Під ним прикурювач 12 Вт. Отака от ніша, попільничка, відключення стабілізації, відключення системи старт-стоп, механіка, шестиступочка, хороша, чик-чик, спорт, всі діла. Попереду також ще одна ніша. А позаду у нас текстиль в ідеальному стані. Просто подивіться, не скажете, що в автівки 212 тисяч пробігу. Все як рідне. Є у нас така от ніша, яка відкривається, і маємо додатковий підстаканничок. Не у всіх є така машинка. Хоп, і у нас є поличка. Можна прямо, як знаєте, бізнес-ланч в літаку. Сидіть на макбуки, працювати, там взяли цього кока-колки бахнули, все кльово. Відкриваємо багажник. Знизу бачимо, у нас парктронічки наявні. Беремо раз, беремо два. І ми маємо ще додаткові два задніх місця, в яких також є підстаканники і отакі от відкриваючі ніші для власних речей. Також є ремені безпеки. Бачите, все продумано. Тому, друзі, кого зацікавив даний туранчик, приїжджайте до нас на AutoPOINT. Знаходимося ми в селі Білогородка. Зробите тест-драйви, перевірочки. Автівка варта уваги, просто подивіться, як вона виглядає, як новенька. Самі бачили стан автомобіля, дуже гарний. Тому всіх чекаємо, приїжджайте.